Усіх вітаю, мене звати Олена Михайлівна. На уроці української літератури в дев'ятому класі будемо знайомитися із розвитком книгодрукування, з першими друкованими книгами в Україні. Перш за все, ми маємо розглянути історичні умови, у яких відбувалося книгодрукування, виникнення братства, освіта в Україні і на кінець поговоримо про книгодрукування. Тож, приступимо. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях українські землі були спустошені турецькими і татарськими ордами, унаслідок чого ослаблену країну поділили сусіди. Галичину захопили поляки, Закарпаття – угорці. Для захисту своїх земель наш народ створив збройні сили – козацтво, яке прославилося на всю Європу, адже захистило від турків і татар слов'янські землі. У середині сімнадцятого століття український народ повстав проти феодального гніту. На чолі з Богданом Хмельницьким українське військо розгромило польських магнатів. Проте приєднанням до Росії, Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, Україна прирекла себе на століття кріпацтва, русифікації і повної втрати державності. Незважаючи на складні умови, українці і далі творили свою культуру, науку і освіту. Наприкінці шістнадцятого століття в Україні виникають численні громадсько-політичні і освітні організації, відомі як братства. Якщо козацтво стало насамперед військовою опорою українства, то духовною були братства. Ці церковно-просвітницькі товариства парафіян організовували при православних церквах. Найактивнішими серед них були Львівське, Острозьке, Луцьке та Київське братства. Успенське братство в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році організувало школу у Львові. Навчалися там і викладали відомі діячі культури Памво Беринда, Йов Борецький, Кирило Транквіліон Ставровецький. До братств входили священики, православні шляхтичі, ремісники, купці, селяни, городові козаки, що постійно служили в містах.
Київське братство – це громадська організація православних міщан Києва, яка виникла близько тисяча шістсот п'ятнадцятого року. Воно було засноване з метою захисту православ'я та розвитку освіти, а його найвидатнішою заслугою стало заснування братської школи, на базі якої згодом постала Києво-Могилянська академія. Впливовість і авторитет цих організацій значно зросли після того, як тисяча шістсот двадцятого року до Київського братства вступив Петро Конашевич-Сагайдачний з усім військом запорозьким. Петро Конашевич-Сагайдачний, рік народження невідомий, а рік смерті тисяча шістсот двадцять другий, гетьман війська Запорозького, видатний політичний і військовий діяч. Походив з православної шляхти з Галичини, ймовірно, народився тисяча п'ятсот сімдесятого року в селі Кульчицях на Самбірщині, вихованець Острозької колегії. З початку сімнадцятого століття постійно перебував на Січі, брав участь у протитатарських і протитурецьких походах, перетворив козацьке військо на регулярне військове формування. Під проводом Сагайдачного козаки захопили міста Очаків, Перекоп тисяча шістсот сьомого року, Синоп, Кафу тисяча шістсот шістнадцятого. На чолі двадцятитисячного козацького війська брав участь у поході польського королевича Владислава на Москву. Кілька разів розгромив московські війська. Одночасно боровся за релігійні й культурні права українського народу. За сприяння Сагайдачного відновлено православну ієрархію в Україні, висвячено митрополита і єпископів, усупереч польській державній політиці. тисяча шістсот двадцять першого року на чолі сорокатисячного козацького війська брав участь разом з польською армією в битві під Хотином, у якій було переможено турецькі війська. Поранений у цих боях, Сагайдачний помер двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року в Києві і похований у Києво-Братському монастирі. Своє майно заповів братству на церковні та культурні потреби. У такий спосіб братства одержали потужну грошову і військову підтримку, а козацтво засвідчило, що вже стало не просто збройною, а основною національно-політичною силою України. Сагайдачний переніс свій осідок до Києва. Відтоді місто знову, через чотириста літ, стало культурно-політичною столицею України.
Про освіту трохи. Ем, Заснуванням шкіл в Україні уславився князь Костянтин Острозький, який створив кілька шкіл на Волині. Найвідоміша – це Острозька академія. тисяча п'ятсот сімдесят шостого року в місті Острозі зусиллями князя Василя Костянтина Острозького засновано греко-слов'яно-латинську колегію. Острозька академія – перша українська школа, що давала повну середню освіту. У ній викладали філософію, богослов'я, математику, астрономію, церковнослов'янську, грецьку, латинську і польську мови. Е, у багатьох містах за зразком Острозької створювали братські школи. Діяла школа для козацьких дітей, звісно, тільки для хлопчиків, і на Запоріжжі. Найвідомішою пам'яткою Острозької академії є видання повної слов'янської Біблії тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Найбільше над цим виданням працював ректор академії Герасим Смотрицький, видатний філолог і богослов. У сімнадцятому столітті подібні заклади виникають у Переяславі, Чернігові, Харкові. У тисяча шістсот шістдесят першому році у Львові був відкритий університет. Серед усіх братських шкіл найбільше значення мала Київська, заснована тисяча шістсот тридцять другого року в статусі колегії. Нею опікувався митрополит Петро Могила, після смерті якого заклад було перейменовано на його честь. У Києво-Могилянському колегіумі, з початку вісімнадцятого століття це академія, викладали латиною, загальноприйнятою мовою в тогочасній Європі. Отже, студенти цього закладу мали безпосередній доступ до досягнень європейської науки і мистецтва. Саме в Києво-Могилянській академії, першій вищій школі східних слов'ян, навчалися філософ і письменник Григорій Сковорода, учений Михайло Ломоносов, композитори Максим Березовський та Данило Бортнянський, архітектор Іван Григорович Барський, державні та військові діячі Семен Палій та Іван Мазепа. Е, спогад про Україну залишив сирійський мандрівник Павло Алепський, приємно здивований чудовою рисою українців. Усі вони, за винятком небагатьох, навіть більшість їхніх жінок і дочок уміють читати. У землі козаків усі діти вміють читати, навіть сироти. Перейдемо до книгодрукування.
Ем, за версією сучасного дослідника Ороса, ще в тисяча триста вісімдесятому — чотирьохсотому роках у Грушівському монастирі на Закарпатті вперше в Європі було надруковано Четвероєвангеліє. Традицію грушівських першодрукарів тисяча чотириста шістдесятого року продовжили у Львові. Заможний львівський міщанин Степан Дропан подарував одному з монастирів друкарню. Це було в Онуфріївському монастирю. Книги для України церковнослов'янською мовою виходили і за кордоном. тисяча чотириста дев'яносто першого року німецький майстер Швайпольт Фіоль, Святополк Фіоль, надрукував у Кракові з допомогою когось з українців, що там мешкали, осьмогласник і часослов. Ці видання оформлені за зразком рукописних книг Прикарпаття. Після мови в них написані староукраїнською книжною мовою. У тисяча п'ятсот сімнадцятому — тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому роках у чеській столиці Празі видавав книги білоруський просвітник Франциск Скорина рідною та староукраїнською мовою. Найбільш прославився Іван Федоров, в Україні Іван Федорович. Він прибув до Львова тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Мусив шукати прихистку на чужині, тому що на Московії його вигнали за надрукування Апостола. На той час друкарська справа у Львові занепала, тож Федоров оновив стару друкарню. тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року тут вийшли друком Апостол і Буквар. Невдовзі Федоров переїхав до Острога і видав там славнозвісну Острозьку Біблію тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, а також чимало книг світського змісту. Отже, ми можемо зробити висновок, що в соціальному, загальнокультурному аспекті Україна п'ятнадцятого початку сімнадцятого століть цілком уписується в загальноєвропейський контекст.